Я скажу чесно, я обожнюю рекламувати, ну, класні штуки, просто якісь круті штуки, які е, поліпшують вам побут, життя і, ну, і з ними приємно працювати. Тобто дивіться, миючий акумуляторний пилосос від торгової марки Grunhelm. Зараз у нас іде процес конкретно зарядки акумулятора, він стоїть на платформі, і сушіння самого прибирального ролика. В принципі, ми можемо його зняти, і я вам про нього трошки більше розкажу. Зараз він знаходиться взагалі в зібраному стані. Коли ви упаковочку ось цю відкриваєте перший раз, ось вона ця упаковочка від нього, то у вас окремо знаходиться рукоятка ось ця, окремо знаходиться оця ємність для чистої води. До речі, що плюс, тут все знаходиться на українській мові, написано. Тобто на всіх елементах вам буде зрозуміло, що, куди і до чого. Оця частина, тобто, а, і ще окремо був оцей акумулятор. Тобто акумулятор також окремо, він виглядає ось таким чином. І тут також на ньому все розписано, ємність написано дві тисячі шістсот міліампер годин. Все, оця частина була зібрана. Оце ємність для брудної води. І оця частина, ця частина були цілковито зібрані. Як він працює, друзі? Працює взагалі максимально просто. Тобто зараз я оцю, це ми трошки вже знімали відео, очищаю, виливаю цей водичку, заливаю чисту воду. Коротше, покажу вам весь процес. Цю ємність я опустошив, ми її ставимо на місце і фіксуємо. Все, а тепер набираємо воду, чисту воду в цю ємність для дальнішого, скажімо так, експлуатації. Відкручуємо цю кришечку. Так, і відкриваємо воду. Наливаємо до повного. Ну, майже до повного. Ось так. Раз. І закручуємо. Причому в інструкції написано, щоб ви закручували помірно, не слабо, але й не туго. Тому що я перший раз закрутив слабовато, і воно протікало. Зараз я так трошечки зусилля даю, і все добре. Ставимо її в пилосос, показую далі, як все це працює. Просто зверху тут є направляючі, нічого складного немає. Вставляєте і трошечки зусилля до упору. Все. І нам потрібно вставити акумулятор. До речі, в інструкції написано перед першою експлуатацією повністю зарядіть пилосос. До речі, можна зарядити акумулятор як напряму через штекер. Також є платформа, на яку цей пилосос ставиться. Ну, я вам вже її показав. Так, давайте вставляємо і фіксуємо. Все, все готово. Далі ми переходимо до експлуатації. Розблокуємо миючу оцю щітку саму. Тобто, до речі, він досить зручно керується. Самі колеса йдуть прогумовані, плотні, і воно, скажімо так, чітко контролює, коли ви миєте. Ну, нічого не йорзає, не скользить, чітко їде, куди потрібно. І, до речі, я хочу сказати, хоч і конструкція, ну, така, скажімо так, відносно важковата, але коли ви включаєте режим прибирання, то валик вращається і він пилосос тягне сам. Тобто, давайте я вам зразу покажу, як це працює. Тобто, ось у нас кнопочка вмикання.
Роботи.
Тобто, бачите, оп.
Еко. Вимикання. Вимикання.
Забув сказати, що
Встановіть пилосос на зарядну станцію.
Забув сказати, що тут є голосовий асистент, який вам підказує, що коли робити. Причому підказує досить доречно. І, в принципі, якщо вас він почне дратувати, його можна ось тут вимкнути. Нажимаєте на цю кнопочку.
Беззвучний режим.
Все. Якщо потрібен, і ще раз нажимаєте.
Звук увімкнений.
Все, все понятно. Далі все просто. Як я вже сказав, розблоковуємо і вкл.
Початок роботи.
Тут у нас є тайм, таймер роботи, також заряд акумулятора.
Екорежим.
Щітка вращається, все, ви далі просто керуєте, получається, напрямом прибирання. Взагалі працювати супер легко. Є ще режим максимальний. Ще раз нажимаємо.
Максимальний режим.
Тобто, бачите, працює потужніше, швидше, але і батарейка садиться також швидше.
Екорежим.
Також є кнопка ось тут. Вона, написано в інструкції, подає, е, розбризкує якось воду. Ну, я не зрозумів до кінця, як воно працює. Скоріш за все, розбризкує воду на сам миючий валик.
Вимикання. Вимикання.
Е, коли ви...
Встановіть пилосос на зарядну станцію.
Ну, все, все просто. Беремо його ось сюди. Тут є така спеціальна рукоять, тому що ця рукоять, вона і можна носити, але,
Початок роботи.
але це незручно.
Вимикання.
Це незручно і, ну, я думаю,
Встановіть пилосос на зарядну станцію.
не дає розказати. Я думаю, він більше для, коли ви прибираєте, для керування. Просто беремо його, несемо на зарядну станцію. Ось сюди ставимо. Так, зараз мені трошки незручно лівою рукою це робити. Все, поставили.
Зарядка. Увімкніть самоочищення. Перевірте наявність чистої води в резервуарі.
Так, наявність чистої води у нас є. Майже повний резервуар. Тут іде індикація на акумуляторі також і є індикація тут. Це у нас іде режим сушіння. Включився таймер на дві години автоматично. Сушіння самого валика. Тобто тут є е, такі вентиляційні отвори, які подають туди повітря. Е, режим очищення, він сказав зробити. Робиться ось так. Нажимаємо цю клавішу.
Початок самоочищення. Самоочищення роликової щітки. Самоочищення труби.
Тобто ось так відбувається процес. Він буде робити декілька режимів різних, декілька етапів на різній швидкості. І вам практично вильє всю цю воду. Е,
Самоочищення роликової щітки.
вильє всю цю воду, вам потім потрібно буде просто взяти цю воду, очистити, почистити фільтр і, в принципі, поставити все на місце.
Глибоке очищення.
При цьому він так і буде заряджатися. Ось бачите, як вода йде швидко.
Режим сушіння роликової щітки. Самоочищення закінчено. Щоб уникнути запаху, промийте резервуар із брудною водою. Увімкнено режим сушіння роликової щітки.
Все, сушіння роликової щітки, бачите, вона вращається повільно, там у нас іде таймер дві години. Ви, до речі, цей режим можете самі включати. Тобто навіть якщо вам не потрібно, наприклад, промивати процес, включити на півгодинки, на годинку, там до двох годин, бачите. В процесі всього цього ми просто беремо цей резервуар і його виливаємо, чистимо фільтри HEPA. До речі, зараз я вам покажу, у нас в комплекті є ще пару щіточок. Одна ось така, а друга ось така. Зараз хвилинку. Написано, бачите, щітка для чищення фільтра HEPA. А ця щітка для чищення, наскільки я бачу в інструкції, самого валика. Як цей процес відбувається? Дивіться, достали цю ємність, тут буде у вас брудна вода, майже повна ця штука вся. Виймаємо оцю кришку, водичку виливаємо. Тут у нас є фільтр HEPA, як можете бачити. Ми його також можемо дістати. І тут він виглядає ось так. Тут позаду є така сітка для затримки, також ще, ну, скажімо так, ну, бачите, всякого різного там пилу, бруду. Ми можемо відкрити цю сіточку, почистити окремо, фільтр HEPA окремо. І для цього у нас спеціально є оця щітка, на якій написано щітка для фільтра HEPA. Тобто взяти там, почистити, хоп-хоп-хоп, так, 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 і ви поняли. А щоб почистити сам валик на пилососі, зараз я вам також покажу, як це працює. Щоб почистити сам оцей валик, ми беремо, тут нажимаємо, знімаємо оцю кришку. Все просто знімається легко. Далі. Далі нам потрібно, ось тут є кнопочка, нажимаємо її, відкривається така рукоятка. Тягнемо, все. Фільтр ми, ну, фільтр кажу, сам валик ми достали. Далі є ось така щіточка, берете там додатково, можете взяти його помити, там, можливо, з миючим, висушити окремо і все. Все просто. І потім ставите все це таким же чином на місце. Все фіксуєте, хоп, все. І сюди все. Клас, максимально все просто. Так що ось така класна річ у нас з'явилася в продажу, друзі. Єдине, що скажу, їх у нас небагато приїхало, але менше з тим є. Ціна цього пилососа вісім тисяч гривень. Він має два роки офіційної гарантії. Доставку ми робимо від нас для вас, як подарунок, безкоштовно. Модель, до речі, називається Grunhelm G W V C шістдесят один B S. Потужність, до речі, сто п'ятдесят ват. Так що телефончик залишаю під відео, на сайт ми його додамо, але це буде трошечки пізніше.